Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Скільки коштує номери в Лондоні і ск- як вони виглядають? Ось дивіться, за цей за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. А? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, клас. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Це старий будинок. Тут величезна проблема з будинками, жилплощаді. Ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче, а яких-то бізнес-центрів в Лондоні, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі і це тут норм. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім, умивальник туалет. <laughs> Бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. Он стоїть. Чого так роблять? Ти, типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Воно не збирається, воно то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Вона заново набирається. Я чую, як біжить кран. Це просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Ну точно не за такі гроші. І нема варіантів, типу. А якщо ти так хочеш приїхати, щось по- є дешевше, поняли? Є дешевше, і це просто здають кімнату десь в номері і так далі. Тобто, якщо ти хочеш окремий номер, це починається норма... от в такому вигляді, поняли? Від двадцяти тисяч от плюс-мінус хочеш зняти кімнату. В принципі, всюди буде телек і так далі, але все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто кімната в комуналки. Типа, поняли? Там буде, типа, непогано, але ти в комуналці, у тебе спільний душ буде, у тебе спільна кухня, це, це... Тут плюс дуже багато людей. Коротше, ви поняли, яких національностей, і це вони дуже часто тут неопрятні бувають, і це неприємно. Загалом, дивіться, якщо вимкнуть світло, і от, от так зробити, тут виглядає, можна навіть в інстаграмчик повикладувати, я там в Лондоні. Прям там у нас сразу за цим будинком будуть вже а, оці бізнес-центри. Тут внизу бар, і тут внизу їсти можна. Тут везде бар. В принципі, є і пульт, і от, от це гарно виглядає, і оце. Но отака вона Британія, поняли? Тобто, Ну, я не знаю, тут, напевно, вживеться той, хто про це мріяв, чи хто з сім'єю переїхав. Це ж не з міста в місто в Європі, чи з країни з країни в Європі. Це треба переплить Ла-Манш, тут куча паромом плить. Друзі, отакі от. Я думаю, у вас на цьому моменті. А, до речі, якщо я оце відкрию, <laughs> щас саме ті... оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Дивіться, пошло-поїхало. В Британії є mood, і так сойдет. Я зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це типа закрите оцею жалюзі. І я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Вони такі: ми не будемо її чистити, давай. От, в принципі, зараз на себе лампу наведу. О, господи. Ну, отака от, отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав. Ну, от того і уїхав, бо ну, ну, не, не соответствує ціна якість. Так само, як можуть в коментарі ще залетіти люди з Нью-Йорка, з Америки, зазиваю алгоритми Тіктока, прекрасного, любимого, покличте сюди українців з Америки. В- То же саме, на картинці гарно, а в, а в реальному житті ну, помойка, бомжи, наріки, оця вся історія. Котики всюди, грязно, ментальність нам, це треба там родитися. Oh my. Ну, коротше, отаке. Хорошо там, де нас нема. Оце правда. І треба намагатися зробити там хорошо, де ви є, і не ісключаю того факту, що треба і шукати, де хорошо, бо, як ми вже поняли, Україна була прекрасною країною, найкращою країною в світі, з купою можливостей і взагалі навіть перераховувати не буду. І спробуй ще таку знайди.